Наслідки корупційного скандалу. Зеленський схвалив запровадження санкцій проти бізнесменів Тимура Міндіча та Олександра Цукермана, які опинилися у центрі розслідування довкола коштів «Енергоатому». На сайті президента оприлюднили указ, яким Зеленський ввів у дію відповідне рішення ер ен бе о. Профінансують спільний пакет озброєнь для України. Країни Балтії та Північної Європи анонсували спільні закупівлі зброї у Сполучених Штатів. Виділити на це планують п'ятсот мільйонів доларів. Тим часом Європейський Союз перерахує нашій державі шість мільярдів євро, попри корупційні скандали. Допомогу анонсувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Кінець шатдауну у Сполучених Штатах. Після сорока трьох днів, що є новим американським рекордом, уряд поновлює роботу у повному обсязі. Напередодні за федеральний бюджет США проголосувала Палата представників Конгресу, після чого його підписав президент. Жінці, яка вісімнадцять років зберігала у квартирі тіло померлої доньки, повідомлено про підозру у неналежному виконанні батьківських обов'язків, що привело до смерті дитини. Цю моторошну історію Т С Н розповіла друга донька жінки Заріна. Після цього правоохоронці навідалися в квартиру родини у Костянтинівці і виявили там муміфіковане тіло. Вибух зарядного пристрою на Київщині. Виникла пожежа. Постраждала родина із двома маленькими дітьми. Сильне задимлення під'їзду заблокувало мешканців багатоповерхівки. Рятувальники відкрили двері та евакуювали з будинку шістдесят двох людей. Двоє дітей та батько госпіталізовані.